Метою, звичайно, визначити дотримання мовного законодавства в сфері освіти, в закладах освіти під час використання на заняттях в формальному спілкуванні, в неформальному спілкуванні. Якщо в двадцять другому — двадцять третьому році більш вивчалась ситуація в закладах загальної середньої освіти сільської місцевості, то для більш реальної картини в двадцять четвертому році якраз таки по вибірці було більшість закладів міських. І, звичайно, що результати вони різняться по нашій державі в залежності від регіону. Більш краща ситуація з дотриманням мовного законодавства в західному регіоні. Треба відзначити, що Житомирська область так само фактично підійшла до найвищих показників. Більш гірша ситуація в регіонах півдня і сходу. Великим позитивом було те, що на сьогоднішній день суттєві зміни відбулись саме коли освітяни і батьки, і діти, учасники освітнього процесу користуються соціальними мережами. Досить сильно порівняно з попередніми роками змінилася якраз ситуація на краще. І діти, і батьки, і вчителі віддають набагато більше переваги саме україномовному контенту. І хоча разом з тим і є тенденції на погіршення ситуації по всій Україні, тому що <clears throat> після двадцять другого року більшість було використання української мови на неформальному спілкуванні. На сьогоднішній день, якщо брати нашу область, є певний вже відкат до показників до повномасштабного вторгнення.
Цьогорічний моніторинг, він справді є успішним, він є ефективним, він є зрізом того, що насправді відбувається з дотриманням мовного закону в сфері освіти і в Україні, ну і, звичайно, в Житомирській області. Які додаткові документи створено на Житомирщині з тим, щоб посилити статус української мови? Ну, здавалося б, є закон, є державна програма, є неухильність виконання її в усіх сферах суспільного життя. І незважаючи на те, що з Житомирщини на нашу адресу протягом двадцять четвертого року за ці дев'ять місяців надійшло значно менше скарг, ніж, скажімо, з Київщини або, скажімо, там, з Чернігівщини, це не говорить про те, що не повинні створюватися додаткові можливості. На Житомирщині декілька років тому була затверджена одна з перших в Україні обласних мовних програм, і це був результат нашої співпраці з Віталієм Бунечком, очільником обласної військової адміністрації. І сьогодні, виступаючи перед освітянами, і він, і я наголосили на тому, що ми продовжуємо виконувати Ефективно реалізовувати регіональну мовну політику і застосовуємо всі необхідні механізми, щоб і в транспорті, і у вивісках, і в обслуговуванні, і у видачі медичних довідок, і в наданні послуг різного характеру в тренажерних залах, на заправках, де так само повинна бути українська мова за замовчуванням, були необхідні можливості.